Вітаю всіх на каналі Хоббімам. І сьогодні в цьому відео я хочу вам показати красу від Luca-s. Ой, дивіться, оця стопочка — це все останні новинки Luca-sa. Я вже замовлення відправила декільком дівчатам, але це просто, знаєте, не можна очей відірвати, наскільки воно все гарне, там кожен дизайн. Ну просто, давайте разом будемо розглядати. І ниточки вам покажу, і опис кожного наборчика. І так, ось такий наборчик з соняхами я вже вам показувала в одному із своїх відео на своєму каналі, там, де я розказую про свої роботи. Я залишу посилання на свій канал. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь і дивіться мої відео. І так, артикул B7021, ось такий дизайн. Називається «Соняхи». Тут ви можете бачити короткий опис, як вишивається дана робота, що входить. І давайте покажу вам ниточки. Дивіться, яка краса. Ось. Дуже гарна, красива палітра. Так, наступний, давайте покажу вам наборчик. У Luca-s вийшли такі, вірніше, вийшла така серія наборів для вишивання з п'яльцями. Тобто ви можете вишити і одразу оформити їх у такі п'яльця. Це п'яльця Норге, і багато вийшло в них дизайнів саме з собачками. Але я люблю більше котиків, тому саме собі я вирішила придбати ось такий наборчик з таким котиком. Так, давайте подивимося артикул BC210 і називається «Бенгальська кішка». І знову ж таки ми тут можемо бачити на прев'ю короткий опис того, що входить в набір, і подивитися, в яких техніках він відшивається. От така чудова кішка. Беку зовсім мало, здається, ага, французьких вузликів немає, тільки бек на півхрест і хрест. 16 аїда, 44 кольори і складність 3 сердечка із 5. Ось, давайте покажу вам палітру ниточок. І тут ви можете бачити вже саме ці п'яльця. Ось.
Номер п'ялець я, на жаль, тут не бачу. І така палітра ниточок. Давайте ще раз подивимося розмір. Розмір 16 на 16 сантиметрів. Давайте дивитися далі. Далі у нас іде дизайн з такими чудовими пташками. Я не знаю, що це тут. Здається, це фрукти, можливо, це мені схоже на мандарин. Не знаю, називається дизайн даний спів пташок, артикул БУ 5031. І тут ми можемо бачити, знову ж таки, короткий опис того, що входить в набір, і техніки, в яких буде виконуватися дана робота. Даний дизайн вже трошки складніший, тут вже є французькі вузлики, але складність 3 сердечка із 5, і розмір буде 26 на 23 см. Давайте я вам покажу ближче цей дизайн, щоб ми могли разом з вами його розгледіти. Дуже красивий. Мені дуже подобається оцей чайничок. Гарний, гарний дизайн. Подивіться, дуже-дуже, бачите, багато бека, майже обмальовується кожна деталь на цьому дизайні. Давайте покажу вам зі зворотнього боку кольори, які входять в цей набір. Нагадаю, що Luca-s зараз комплектує більшість своїх наборів своїми ниточками Luca-s. Ось ви можете бачити Муліне Luca-s. Також вони випускають ще набори з ниточками Анкор. Ось такий чудовий дизайн. Наступний наборчик. Ой, як я люблю осінній дизайн. Це просто цей набір від Letistitch уже. Давайте я вам покажу спочатку прев'ю. Дуже мені подобається, як пророблена ось тут оця гілочка, там виглядає сонечко, воно дуже-дуже яскраво. Такий, здається, вже вечір, сонечко заходить. І тут на прогулянці зустрілися лисичка і більченя. Ось тут дуже гарні оці листочки на зеленій травичці. Так і називається цей артикул. Я вже вчора подивилася. Друг для, переводиться тут як маленької лисички, лисенята, друг для лисеняти, ось такі більченя.
Артикул L8061. Можете подивитися опис даного набору і техніки, в яких виконується цей дизайн. Класний, він невеликий, тому можна його швидко відшити, всього 27 на 19 см. Ниточки в даний набор входять Анкор. Так, і тут ми можемо навіть бачити, за картиною якого художника була розроблена ця схема Бріджит Вотх. Не знаю, чи я правильно прочитала, але ви самі бачите, тож можете теж це прочитати. Давайте ще раз вам покажу прев'ю цього набору ближче і будемо роздивлятися ниточки. Дуже багато тут жовтого, помаранчевого, якраз те, що треба. Зараз у нас кінець жовтня, все буяє оранжевим, жовтим, багряним. Дуже-дуже красиві зараз можна споглядати кольори у природі. І саме цей дизайн якраз до осені. Так, давайте перейдемо до наступного дизайну. Це ось такі пташечки, називаються східні сіалії. Дивіться, жовто-блакитний такий дизайн, дуже гарний. Я вже почитала трошки про цих пташечок. Я не буду зараз зупинятися докладніше на цьому наборчику, я його обов'язково відкрию на своєму каналі. Тож підписуйтеся і ви теж зможете подивитися, що входить в цей набір. Тож я прочитала про цих пташечок і оце три пташечки — це самці, а дві пташечки — це самочки. Вони такі самці більш у них такі яскравого окрасу, а самочка вона більш такого приглушеного на російській, забула, як це буде на українській, але дуже-дуже гарно. І це такий зимовий вже пейзаж. Ми можемо бачити тут гілочку, на гілочці лежить сніг і сніг падає. Класний, мені дуже подобається, я його обов'язково вишию. Давайте подивимося характеристики. Розмір 22 на 21, ниточки УКС і в техніці, які виконуються. І що мене тішить, що в цих наборчиках іде аїда 16-го каунту.
Тобто все для нашого комфорту. Давайте покажу вам палітру. Ви можете бачити, що ось ця плашечка, тут йдуть суцільні блакитно-сині кольори, і також багато використовується жовтого і оранжевого. Ось. Всього є три наборчики. Один наборчик я залишу собі. Один я взяла там на подаруночок, і в наявності є ще один. Тож, кого зацікавив даний дизайн, можете звертатися до нашої групи. Так, наступний дизайн — це теж дизайн від Luca-s. Розроблена схема по картині Романс Арт. Ой, такий класний павлін. Подивіться, тут уже використовується металік. Дуже гарні квіти. І, як ви можете бачити, тут уже складність п'ятірочка. Виконується в техніці хрест. Тут є бекстіч, французькі вузлики, аїда 16 каунту чорного кольору, що теж трошки ускладнює роботу, але вона буде дуже-дуже красива. Давайте я вам покажу ниточки. Ось такі вони яскраві. І тут деметалізована ось ця ниточка, про яку я вам говорила. Да. Дуже красивий. Давайте покажу вам ближче саме прев'ю. Ось металік ось тут. Я вже бачила його у відшиві, воно виглядає просто суперово. І ось такі тут квіточки. Так, давайте перейдемо до наступного дизайну. Ой, це взагалі я побачила в інстаграм фото ниточок, і я просто була приголомшена, наскільки вони яскраві, наскільки вони гарні. Даний дизайн називається Акваріум, артикул БУ 5030, розмір 25 на 26 см. Короткий опис набору. Давайте покажу вам поближче. На жаль, камера не передає яскравості цього дизайну, але повірте мені, він дуже-дуже яскравий і дуже гарний. І давайте покажу вам ниточки. Це просто бомба, ти просто подивіться. Мені навіть здається, що тут немає повторів якихось відтінків. Лише ось тут оці голубі І от ми можемо бачити, що є багато чорного, але подивіться ось на ці. Ой, краса, краса. Давайте я вам ще раз так пройдуся. Поки що я не буду його відкривати, мені не дуже зручно це робити однією рукою. Я пристосуюся і теж покажу вам розпаковочку цього набору. Давайте перейдемо до наступного дизайну. Це вже ви могли бачити, у них ціла серія цих будиночків. Осінній, літній, осінній, ще є зимовий. До набору тут вже входять п'яльця теж, що дуже зручно. І тут ви можете бачити палітру, яка використовується в даному наборі, і короткий опис. Називається «Осінь», артикул BC221. Давайте покажу вам поближче прев'ю, щоб ви могли розглядіти такий невеличкий дизайн. 17 на 17 см, можна його дуже швидко відшити і одразу оформити. Наступний набір – це набір від Letistitch. Ось такий шикарний, на мою думку, букет. Давайте роздивимося саме прев'ю. Дуже гарні оці риси, троянди. Мені дуже подобаються троянди в вишивці. І так, живі квіти мені подобаються. Ваза така шикарнюча просто розробка. Тут дуже багато бека, тому він буде непростий. Але ми можемо бачити, що всього 4 сердечка з 5. На жаль, я зараз не зможу перевести цю назву. Артикул L8079 і розроблена схема по картині художниці Барбари Мок. Ось, давайте ще раз так вам покажу. Класнючий, гарнючий такий дизайн і ниточки в набір Letistitch ниточки йдуть. Анкор. Ось багато дуже тут таких бежевих, коричневих, це вже фон, ваза і такі різнокольорові, вже їх трошки менше, це вже квіти. І в результаті ми отримуємо просто шикарнючу таку картину. Теж, якщо вас цікавить цей набір і ви хочете побачити, що там всередині, можете писати, ми обов'язково його відкриємо і подивимося разом з вами. І так, наступний набір – це набір з гортензіями. Тут теж йдуть п'яльця. Називається, так і називається гортензія, артикул BC225, розмір 17 на 17 см, такий невеличкий дизайн. Як ви можете бачити, теж немало тут беку. І давайте покажу вам палітру цього дизайну. Дуже багато фіолетових, бускових кольорів, і ви можете бачити, що йдуть ось такі п'яльці для оформлення цієї роботи.
Так, перейдемо до наступного дизайну. Це ж вже будуть останні самі новиночки, які тільки-тільки вийшли у Luca-s. Це ось такий не просто неперевершений семплер Garden Plants. Я, на жаль, не можу сказати, як воно перекладається. Такий тут надпис. Артикул даного набору B2424 і розроблений дизайн по схемі Марії Магдалени. Давайте покажу вам ближче. Дуже мені подобаються ці будиночки, вулик. Дивіться, бджілка, тут прям кожна бджілка обмальована бекстічем. Такі гарні тут квіти у вазах, чобітки. Такий весняний чи літній семплер. І можемо бачити коротку інформацію, опис того, що входить у набір і як вишивається. І ось, зверніть увагу, що саме цей набір вишивається ниточками Анкор 53 кольори. Luca-s заявляє, що це не складний дизайн, всього 3 сердечки із 5. Давайте ще раз покажу вам поближче, щоб ви могли все-все-все розгледіти. І така палітра ниточок. Так, і останній дизайн — це нашумівша новинка від Luca-s. Вже багато дівчат про неї говорять. Її не встигають магазини привозити, воно просто розходиться, як гарячі пиріжки. Ми теж тільки-тільки замовили і вже залишився один набір. Я теж хочу його собі, теж хочу його вишити, але якщо ви хочете теж собі таке замовити, можете нам писати і зможете у нас теж його придбати. Давайте покажу вам прев'ю ближче. Ось такий гарний зимовий будиночок. Ця пуансетія мені дуже подобається. І в набір входять п'яльці до оформлення. Так, Little House in the Forest. Здається, там був переклад «Будиночок у лісі». Тут ми можемо бачити характеристики, розмір 17 на 17 см. Муліне в даний набір входить Luca-s. І в яких техніках виконується.
Ну, показала вам всі новинки. Сподіваюся, що Luca-s буде надалі радувати нас своїми неперевершеними дизайнами. Я пішла збирати ваші замовлення. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Також ми викладемо найближчим часом що інше, що залишилося у нас із наборчиків. Тож слідкуйте. Також буде багато знижечок, і ви зможете за приємною ціною придбати, можливо, свою хочушку. А наразі я буду з вами прощатися. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі, до нових відео!